Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер тисяча двісті двадцять три. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. Перша система має вигляд х плюс y дорівнює сім, х мінус y дорівнює дев'ять. Що ми одразу можемо помітити? Що перед y у нас протилежні коефіцієнти. Отже, дійсно доцільним є застосування способу додавання. Додаємо окремо ліві частини, х плюс х буде два ікса, y плюс мінус y знищаться, вони будуть протилежними доданками. А тепер додаємо праві частини, сім плюс дев'ять буде шістнадцять. Якщо два ікса дорівнює шістнадцять, отже х буде рівне вісім. Якщо ми знаємо х, ми можемо в будь-яке рівняння нашої системи замість х підставити вісімку і обчислити y. Підставлю, наприклад, в перше рівняння. вісім плюс y дорівнює сім. Отже, щоб знайти y, треба вісімку перенести в протилежну частину з протилежним знаком. сім мінус вісім. Від меншого числа віднімаємо більше, отже, у відповіді буде число від'ємне, але від більшого модуля тепер віднімаємо менший модуль. Y мінус одиниця. Можемо записати відповідь. Х дорівнює восьми, y мінус одному. Друга система. два ікс плюс y дорівнює трьом, два ікс мінус y дорівнює п'яти. Уже бачимо, що доцільним є застосування способу додавання, оскільки перед y у нас уже протилежні коефіцієнти. Отже, додаємо ліві частини. два ікс плюс два ікс буде чотири ікса, y плюс мінус y протилежні доданки знищаться, три плюс п'ять буде вісім. Оскільки чотири ікса дорівнює восьми, щоб знайти х, обидві частини поділимо на чотири. вісім поділити на чотири буде два. Х знайшли. В будь-яке рівняння системи замість х можемо підставити два. Наприклад, вперше. два помножити на два плюс y дорівнює трьом. два помножити на два буде чотири. Щоб знайти y, четвірку треба перенести в протилежну частину з протилежним знаком. три мінус чотири буде мінус один. Х знаємо, y знаємо, можемо записати відповідь. Х на першому місці два, y на другому мінус один. Система розв'язана. Третє.
чотири ікс плюс три ігрек дорівнює сім, мінус чотири ікс мінус y дорівнює мінус п'ять. Можемо помітити, що перед іксами у нас протилежні коефіцієнти. Отже, доцільним є застосування способу додавання. Якщо б ми додавали ікси, вони б у нас знищились, це були б протилежні доданки. три ігрек додаємо мінус y з різними знаками, отже, віднімаємо. три ігрек мінус y буде два ігрек. сім треба додати мінус п'ять, з різними знаками фактично віднімаємо. Щоб знайти y, два ділимо на два. Y дорівнює одиничці. В будь-яке рівняння системи замість y можемо підставити одиничку і обчислити х. Я підставлю вперше. чотири ікс плюс три помножити на один дорівнює сім. чотири ікс плюс три дорівнює сім. Трійку перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Отримаємо сім мінус три. чотири ікс дорівнює чотирьом. Щоб знайти х, треба чотири поділити на чотири. Х дорівнює одиниці. Отже, можемо записати відповідь. Х одиничка, y одиничка. Система розв'язана. Четверте. два ікс мінус вісім ігрек дорівнює сім, мінус два ікс плюс сім ігрек дорівнює п'ять. Доцільним є застосування способу додавання, оскільки перед іксами у нас протилежні коефіцієнти. Мінус вісім ігрек додаємо сім ігрек, буде мінус y, оскільки більше за модулем число було з мінусом. Дорівнює сім плюс п'ять буде дванадцять. Але це мінус y був дванадцять. Щоб знайти y, треба і у правої, і у лівої частини поміняти знаки, оскільки ми, по суті, ділимо все на мінус одиничку. Y знайшли мінус дванадцять. В будь-яке рівняння нашої системи замість y можемо підставити це число. Я підставлю вперше. два ікс мінус вісім помножити на мінус дванадцять дорівнює сім. два ікс при множенні мінус на мінус дасть плюс, вісім на десять – вісімдесят, вісім на два – шістнадцять, вісімдесят плюс шістнадцять – дев'яносто шість, дорівнює сім. дев'яносто шість перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. сім мінус дев'яносто шість. Отже, два ікса дорівнює. Від більшого за модулем віднімаємо менше за модулем, буде вісімдесят дев'ять, і ставимо знак того числа, у якого модуль був більше.
Отже, щоб тепер знайти х, обидві частини рівняння поділимо на два. Мінус вісімдесят дев'ять ділимо на два буде число від'ємне. Це буде сорок чотири цілих п'ять десятих. Отже, х знаємо, y знаємо, можемо записати відповідь. Мінус сорок чотири цілих п'ять десятих мінус дванадцять. Система розв'язана.